Вінниччина – барвиста і цікава книга, яку не втомлюєшся читати, джерело натхнення для праці і творчості. Її краса і велична доля оспівані в піснях, описані у літературних творах, проаналізовані на сторінках історичних видань. Сьогодні ми презентуємо перевидання ще однієї книги, яка розповідає про Вінниччину мовою її визначних пам'яток. Жвавий інтерес до об'єктів історії, природи і культури спонукав провідних фахівців Вінницького обласного краєзнавчого музею у 2012 році до створення друкованого видання «Визначні пам'ятки Вінниччини», яке містить розгорнуті матеріали про багатство і красу Вінницької землі. Альбом набув такої популярності серед вінничан і усіх, хто цікавиться нашим краєм, що нині він переживає четверте перевидання зі змінами і актуальними доповненнями, яке ми приурочуємо до 90-річчя Вінницької області. Альбом складається з 8 розділів, які ґрунтовно висвітлюють історію створення та функціонування пам'яток Вінниччини, свідків і учасників багатьох знаменних подій. Двомовність видання розширює коло його читачів, дає змогу презентувати історико-культурний і туристичний потенціал Вінниччини далеко за її межами. Перший розділ «Неповторні витвори природи» – це натхненний гімн чарівності вінницьких краєвидів. Коростовецький і Згарський заказники, Гайдамацький яр, Іллінецька астроблема приваблюють численних туристів і природолюбів. Мальовничі куточки Вінниччини, унікальна скарбниця рідкісних рослин, химерні ландшафти зачаровують і ваблять відвідати край оксамитових левад, задумливих річок і романтично ніжних світанків. В Україні та Європі Вінниччина відома надзвичайним багатством археологічних пам'яток. На державному обліку в області перебуває близько 1700 пам'яток археології, з них 17 національного значення. Трипільські поселення і слов'янські городища виринають з небуття віків у розділі «Свідки сивої давнини». Цікаві знахідки подарували розкопки минулого століття біля сіл Пороги, Северинівка, Писарівка, Довжок, нині Могилів-Подільського району, Гордіївка, нині Гайсинського району, Немирівське скіфське городище, слов'янське городище сіл Червоне, Сашки, селище Брацлав, скельний храм 5-17 століть у Буші на Ямпільщині. Цей розділ у перевиданні містить чимало доповнень, зокрема інформацію про результати нещодавних знахідок. Так, у 2011 році міжнародною українсько-польською археологічною експедицією досліджено курган поблизу села Пороги, нині Могилів-Подільського району, де віднайдено унікальні поховання ямної культури з орнаментованими кістками.
Характер нанесення візерунку залишається дискусійним і засвідчує існування складних ритуальних практик у представників ямної культурно-історичної спадщини. Археологічні дослідження Інституту археології Національної академії наук України під керівництвом Лариси Виногородської спільно з археологами Вінницького обласного краєзнавчого музею на території колишнього домініканського монастиря комплекс Мури впродовж чотирьох польових сезонів у 2013-2015 роках і у 2018 році відкрили нові факти з історії об'єкта та подарували чимало цікавих знахідок. Посуд, монети, свинцеві пломби ганзейських купців 17 століття для пломбування рулонів тканин, зразки цегли 16-го, початку 20 століть тощо. Виявлено залишки муру, фрагменти підземного ходу, кілька споруд і залишки поховань 17-18 століть, що дозволяє робити попередні припущення про існування на цій території поселення міського типу 15-16 століть. В історії України 16-17 століть важливе місце належить козацтву. Східне Поділля нерозривно пов'язане з ним. Саме тут формувалися перші козацькі ватаги, широко розгортався повстанський рух. Духом козацьких вольностей просякнуто розділ «Уклін козацькій славі». Руїни замкових укріплень міста Бар, башта Бушанської фортеці 17 століття, залишки фортеці 17 століття в Озаринцях Могилів-Подільського району, вежа Хмільницького замку 16-18 століть і монументи козацької слави нагадують про звитягу українського народу. Славнозвісна перемога на Батойському полі стала яскравою сторінкою в історії краю, а земляки і нині вшановують героїв тих подій. Ознайомившись з розділом «Пам'ятки сакральної архітектури», ви зануритесь у атмосферу духовної чистоти і неповторності релігійних святинь Вінниччини. Свято-Троїцький жіночий монастир Браїлова, Миколаївська церква у Вінниці, Дашівська П'ятиверха Михайлівська церква, наш Подільський Афон Лядовський скельний монастир, костьоли у Вінниці, Мурафі, Чернівцях, Шаргородська синагога й чимало інших православних, католицьких, іудейських та старообрядницьких храмів яскраво представлені в альбомі. У перевиданні цей розділ доповнено матеріалами про хресну дорогу у Шаргороді, зводити яку почали у 2008 році. Наразі будівництво триває, але місце уже здобуло прихильність парафіян і паломників. Це перша культова споруда такого масштабу в Україні. Вона дуже подібна до Єрусалимської і нині разом з парафіяльним храмом святого Флоріана проголошена санктуарієм страстей Господніх у місті Шаргород. Самобутність будівельних форм палаців, ошатність парків покличе у мандри садибами відомих подолян 17-19 століть після знайомства з розділом «Відлуння величі садиб Поділля».
У вас виникне бажання відвідати палац Потоцького у Тульчині, Марії Щербатової у Немирові, палац і парк Комарів у Мурованих Курилівцях, Грохольських Можайських у Вороновиці, Собанських у селі Верхівка Тростянецького району, Браїлівський палац і парк фон Меків. Волелюбні традиції козацьких ватажків знайшли продовження у подвигах героїв Української революції 1917-21 років Якова Гандзюка, Дмитра Марковича, Миколи Тарнавського, Софії Галечко, голови Центральної Ради Михайла Грушевського. В цей час на Вінниччині неодноразово змінювалася влада, перебували урядові структури УНР, діяли регулярні війська та повстанці, гриміли криваві бої. Мури, готель «Савой», будинок колишніх міської думи та окружного суду були свідками революційних подій. Нещодавно Вінниця збагатилася ще одним пам'ятником – легендарному Симону Петлюрі, а у наш музей на експонування після реставрації повернувся стіл, за яким, ймовірно, працював видатний діяч періоду Директорії. Докорінні зміни відбулися у матеріалах розділу «Навічно в пам'яті народній», де ми згадуємо про пам'ятки та героїв воєн і катаклізмів минулого і початку теперішнього століть. Нові факти, об'єктивна оцінка подій новітньої історії без ідеологічних нашарувань дали змогу відобразити сучасний погляд світової та вітчизняної історіографії на сторінки Другої світової війни, не забуваючи при цьому про увічнення пам'яті усіх захисників рідної землі, зокрема і воїнів ОУН-УПА, які успішно діяли на території нашого краю, згадати про участь земляків у чужій афганській війні, героїв-приборкувачів Чорнобильського лиха. Сумні і патріотично піднесені події Революції Гідності та російсько-українська війна вписали нові сторінки до видання, увічнюючи у визначних пам'ятках героїв Майдану, кіборгів, мужніх і безстрашних захисників нашої батьківщини. Сучасники схиляють голови перед своїми оборонцями, вшановуючи самовідданість і жертовність героїв. Вінничани – найбільша цінність нашого краю. Їх працею, талантом і прагненням створено все навколо. Саме їм присвячено фінальний розділ альбому «Видатні особистості Вінниччини». Меморіальні музеї, фрагменти експозицій, пам'ятники і барельєфи промовисто нагадують про талановитих вінничан – літераторів, науковців, дослідників і винахідників, митців, лікарів і військових, з іменами яких Україна асоціює Вінниччину. Один з них – Микола Леонтович, автор відомого «Щедрика», під срібні переливи якого Різдво святкує увесь світ.
У перевиданні альбому потрапив увесь спектр пам'яток, що вшановує нашого обдарованого земляка. До кожного розділу видання розроблено карти з умовними позначками місць розташування пам'яток та розгорнутий перелік самих об'єктів. У розділі «Джерела та література» надано інформацію про видання, які поглиблять ваші знання про пам'ятки краю. Редакційна колегія і авторський колектив, серед яких фахові історики, археологи, мистецтвознавці, етнографи, зібрали і впорядкували глибинний масив матеріалу. В основу видання лягли краєзнавчі дослідження і результати роботи в архівних установах, науково-популярні видання і свідчення очевидців.